Я обіцяла розказати, хто ще, крім поліції, цікавиться майданчиками. Наприклад, Бюро економічної безпеки. Вони глянули вже на одразу два інших об'єкти – в сквері Бірюка та Придніпровському парку. Детективи бачили порушення в тому, що всі платежі за договорами були проведені ще в червні, але фактично робота тривала і пізніше. БЕБ через суд вересні отримало право на вилучення всіх документів, пов'язаних з відбором підрядників і транзакціями за договорами, а також технічних специфікацій на роботи. І саме з цими двома підрядниками пов'язана окрема дивна історія – загадкові зайві платежі.
За майданчик у сквері імені Бірюка ФОПу Владиславу Апаєву виплатили 14 мільйонів 900 тисяч гривень. Виплати проводилися п'ятьма траншами.
Але договір був укладений на понад 6 мільйонів 700 тисяч гривень.
І додаткових угод на збільшення суми не було.
Аналогічне розходження, хоч і не таке велике, ми виявили на будівництві майданчика в парку Придніпровському. Коли ми звернулися до КП УКБ вперше з запитом, то нам повідомили, що за договорами сплачено лише кошти за договорами. Ну але ж ми відкриваємо портал, бачимо переплати. Тоді ми запитали ще й міське управління Держказначейства. Нам повідомили, що повернення помилково сплачених коштів в їх системі не відображається. А наш повторний запит до УКБ, чи робили вони кешбек, нам пообіцяли відповісти за 3 тижні. От такий от бюрократичний уроборос, тільки чомусь він якось нам занадто дорого обходиться.